четверте березня, сімдесят один рік тому, стало переламним в житті інгульчан. То був довгоочікуваний день звільнення їх рідного міста від фашистських загарбників. Давно відгриміли вибухи війни сорок першого — сорок п'ятого років минулого століття. Тепер про палаючі міста нагадує вічний вогонь меморіалів, до яких колишні фронтовики та нащадки героїв-визволителів щороку кладуть квіти.
Я много городов освобождал. Самое главное, город наш Кривой Рог. Участвовал в освобождении Молдавии, Румынии, Болгарии, Югославии, Венгрии. Освобождал Югославии Белград, за что и получил благодарность от Верховного Главнокомандующего.
Воював, освобождав уже Одесу, Ніколаїв, а потім, ну, були ж несовершеннолетні, шістнадцять років не було. А потім перейшли лінію фронту, нас забрали, відвезли в Гур, Горький, Муром, Арзамас, там повисили звання. І на третій Білорусі. Я Білорусі освобождав. У нас радосно і горе, все ми споминаємо, все йде к одному. Що я і ночами, я це був у госпіталі, в воєнному госпіталі. І ночами воюю, воюю, піднімаю в бої.
Там, где сейчас идет наша гражданская братоубийственная война, мы, действующая армия, в тысяча девятьсот сорок четвёртом году освобождали вот эти же города, где сейчас идет война. Волноваха, Старобешево, Первомайск. Вот эти, мы вс-, их освобождали. И для нас это очень больно. Очнитесь. Пусть политика будет на втором месте, а жизнь людей, наших сыновей, внуков, пусть сохранится, пусть они живут под ясным мирным небом. Пусть они не знают то, что знали мы, и то, что сейчас мы теряем сколько.
На урочистому мітингу вшановували хвилиною мовчання полеглих у боях за наші міста героїв минулого століття і сьогодення, бо пам'ять живе у нащадках, у фронтових фотографіях, у висічених на камені іменах тих захисників-визволителів, які віддали свої життя за наше майбутнє.
Ми дуже вдячні нашим визволителям за їх подвиг у сорок п'ятому році та бажаємо їм міцного здоров'я. І ми раді бути тут кожного року та вітати наших ветеранів з цим чудовим святом.
Я сподіваюся, що подальші покоління теж будуть передавати пам'ять про цей вчинок і будуть пам'ятати наших героїв.
четверте березня – це Таке ж саме свято, як дев'яте травня для інгульчан, оскільки багато років тому тут велися такі бої, про яких пам'ятають зараз дуже мала кількість людей. Вітаю всіх інгульчан з цим святом, з Днем звільнення Інгульця і бажаю того, чого хочеться зараз всім – миру.